Що нового ми плануємо запустити у виробництво? Показую. Дивіться, прийшли до нас зразочки з компанії, яка займається виготовленням обладнання. Це зразочки поперечного брашу на паркетній дошці. Ось такі от, як будто сліди від пили. Бачите? Хочемо придбати ось такий от верстат, щоб робити це самому у нас на виробництві. Як на мене, дуже-дуже крутий ефект. Досить приємно на відчуття. І, надіємося, буде користуватися попитом. Можливо, не в нас в країні, але в Європі таке точно люблять. Хоча собі, якщо чесно, на дачу я би точно би зробив такий ефект. Не знаю, мені він подобається нереально класно. Покрити його лаком або маслом і буде виглядати, блін, ну нереально класно. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, ми виробники.